Діти, а ви знаєте, де можна зустріти найбільше різноманітних комах? Метеликів, бджілок, жучків. Я вам відкрию секрет. Всі комахи дуже полюбляють зелені галявинки, де росте багато трави та різнокольорових квіточок. Ось і до нас сьогодні залетіла бджілка. Теж у пошуках такої квітучої весняної галявинки. Але ж, бджілко, у нас немає такої галявини. Але ти не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо. І зробимо для тебе зелену квітучу галявину. Допоможемо, дітки, бджілці, зробимо їй галявинку. Добре, тоді давайте негайно приступати до роботи. Для цього нам потрібно взяти ось такий аркуш зеленого кольору, щоб він був ніби зелена весняна травичка. А також нам потрібні квіточки. Їх е, зробити вам допоможуть дорослі. А я покажу, як це швидко і легко зробити. А потім е, дітки розмістять квіточки на галявині та наклеють їх. Отже, шановні дорослі і дітки, робимо квіти. Для цього нам знадобляться різнокольорові квадратики. Ось такі, як у мене. Можна більші, можна менші, так, різного кольору, а також ножиці. Отже, беремо квадратик, складаємо його навпіл. Ось так перегорнули, склали, потім складаємо ще раз навпіл. Ось так. Вийшов у нас такий маленький квадратик. І потім перегортаємо його ще раз, складаючи у трикутничок. Ось так. Край до краю. Притискаємо і вийшов трикутничок. Залишилося обрізати його край, заокругливши ножничками. Так, беремо і обрізаємо, роблячи кругленьку пелюсточку.
Ось така пелюсточка у нас вийшла. Розгортаємо і отримуємо гарненьку червоненьку квіточку. І так ми повинні зробити багато квіточок для нашої галявинки. Квіти в нас готові. Так, ось погляньте, малята, яких багато вийшло. А тепер розмістіть квіточки на зеленому листочку галявині так, як вам захочеться. Беремо квіточки і розкладаємо їх на галявинку. Ось так. По всій галявинці виростають квіточки. Сюди покладемо, так, і ще квіточку. Ось яка галявинка в квіточках вийшла. Залишилося їх тільки приклеїти. Ось така гарна квіткова галявина вийшла. Бджілці вона дуже сподобалась. А вам, малята, надсилайте фото і ваших робіт. Буду чекати. До зустрічі!